Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Ялокі. Ну, зараз не Ялокі, а Rudolphoo. Так. Мене вже не було на Ютубі як цілий рік. Цілий рік! Я в шоці. Да. І, напевно, ніхто це відео не побачить. Ну, будь ласка, якщо ви побачили це відео і ви були підписані на мій канал раніше, чи навіть зараз ви підписані на канал Ялокі, будь ласка, не відписуйтесь від нього. Ну, в описі цього ролика і в назві цього ролика буде мій нікнейм новий. Будь ласка, нажміть на нього, вас перекине на мій канал. Будь ласка, підпишіться, підтримуйте мене, і я буду робити більше нових роликів. Вони будуть більш качественні, не ті, які на моєму старому каналі. Да, на моєму новому каналі тільки 4 ролики. Тільки один користувач підписався, але нічого страшного. Я знаю, що ви можете мені допомогти. Будь ласка, я вас прошу. На цьому каналі, ну, на моєму старому каналі під назвою Ялокі, я вже не буду випускати ролики більше ніколи. Ну, але все рівно, будь ласка, не відписуйтесь. Можливо, я буду випускати якісь новини. Ну, а на цьому я більше нічого можу сказати. Я можу тільки сказати дякую за те, що... Я можу тільки сказати дякую за те, що ви подивилися цей ролик, вам не було лінь, і, будь ласка, підпишіться на мій новий канал. Я буду там випускати більше нових і більше цікавих роликів. Дякую за те, що ви мене подивилися. До нових зустрічей! З вами, як завжди, був Ялокі чи Rudolphoo.